Ukrainian shit. Не питай, де Ukrainian shit. Не питай, де Ukrainian shit.
Довгий пес, репер, MC, учасник гурту «Ціна ритму» та засновник хіп-хоп вечірок «Dvir». Людина, яка не потребує представлення у фанатів вітчизняного репу. Пише свої тексти без допомоги штучного інтелекту. Хто був головним у ціні ритму і диктував правила?
Ну, ніхто, напевно, всі там голосували за якісь правильні варіанти і пропозиції, тому зачасту всі приймали рішення методом голосування.
Плануєте серйозно займатись гуртом у майбутньому, чи тепер кожен сам за себе?
Не хочеться розкривати карти, але, в принципі, можна ще трохи почекати і щось там має бути.
Чи є майбутнє в українському репі? Та в кого?
Насправді дуже тяжко спрогнозувати, в кого це може бути. Там, якщо пару треків завіруситься в Тіктоці, то може бути швидкий підйом і потім підкріпити якось цю популярність, і будь-хто може досягнути результату. Тому, напевно, у всіх, хто не кине займатися.
Енко зіпсували вітчизняний реп?
Я думаю, загальну думку про реп вони зіпсували, яким має бути реп. Якось так.
Як ти відреагував, коли дізнався, що Джонні Дивний буде бек-вокалістом гурту «Kalush Оркестра»?
Та нормально, я йому сказав, що ціна ритму на паузі, хочеш якби займатися, то ніхто не проти. То є, ну, якби вибір Джонні. Джонні був не проти поїздити, побачити світ, та й поїхав.
Чому у Джонні 2Н, у Апекса 2П, а у довгого пса все по одному?
У мене два слова в нікнеймі «Довгий пес». Так що теж два.
Наскільки він довгий?
Як в пса.
Ukrainian Shit – це твій найкращий трек?
Ну, певного періоду так. Якщо говорити про особисті якісь вподобання, то там в мене вже є кращі треки, але ну, його наразі один із найбільш прослуховуваних, напевно, його досі слухають, досі актуальний.
Як ставишся до репу Бурли?
Я дуже поверхнево ознайомлений з виконавцем, тому я, типу, бачив якийсь один шматок в Тіктоці, не можу по тому судити. Наразі тоді ніяк.
Вітчизняний реп кастрований?
Та не знаю, залежить, куди репери спрямовують агресію. Якщо якийсь соціальний бік, то типу ні. Але якщо там один на одного, то ну, у нас небагато конфліктів. Напевно, бо нема причин, чи ще вони не з'явились, не знаю. Я думаю, що просто конфлікт, висосаний з пальця, не цікавий. Типу, якщо для нього є бекграунд, то тоді цікаво. Тому не знаю, чи то правильно так казати, кастрований, не кастрований. Залежно в чому. Там, якщо це йдеться про діси, то та їх небагато, але ну, причини я назвав, що, напевно, немає якби таких конфліктів між людьми, щоб хотілося возитись.
За яку суму записав би фіт з alyona alyona?
То за якусь велику. Ну, напевно, можуть собі дозволити багато. Ну, давайте там, ну, за $1000 би записав.
Чи задоволений ти результативністю вечірок «Dvir»? Чи достатньо заробляєш грошей на цьому та чи росте кількість людей, які їх відвідують?
Спочатку все було прикольніше, бо в нас цільова хлопці. Тепер хлопці, багато хто мобілізований, а решта там, можливо, не хоче лишній раз десь ходити, тому чоловіча аудиторія знизилась. І загалом, ну, якби ми з двору не заробляли, воно завжди йшло на привоз, на артистів, і під час війни це йде на донат, тому це просто такий культурний мувмент. Ну, наразі відвідуваність все йде більш так донизу, я б сказав. Деякі туси там можуть дати пік, але я дивлюсь, що багато людей з тих, ну, постійних гостей, вони вже на пікселі. Тому війна, якби як не крути, впливає на те, що воно слабо, слабо реалізовується. Але двори будуть.
Чому не ведеш активно TikTok, хоча займаєшся відеопродакшеном?
Я не знаю, не люблю, напевно, такий формат, коли треба і постійно давати контент, навіть коли не хочеш знімати його, чи коли навіть тобі нема що сказати, чи якщо то якийсь жарт, то просто з пальця висосаний жарт, не смішний, аби лиш був контент. Тому стараюсь туди постити щось зв'язане з музикою, а музику не можна так генерувати часто, як якісь там Просто виходи в ефір чи ще щось. Не мій формат трохи.
Чи відчув на собі збільшення уваги до вітчизняного хіп-хопу?
На початку війни, в перші півроку, а далі все вернулось на свої круги. Замітив так, що всіх артистів був всплеск на україномовний продукт, а потім це знизилось.
Чи підписався б на один з лейблів, якщо запропонують?
Залежить на який. З існуючих поки не бачу варіантів.
Українці в основній своїй масі не розуміють репу?
Так не розуміють. Вони просто розуміють щось близьке для України в речитативній формі.
Готовий робити пісні тільки для дівчаток, якщо за них добряче платитимуть?
Я не знаю, чи це <laughs> взагалі реально, що я кажу так і починають за них офігенно платити. Тому скажу ні, бо це нереально.
Чи вважаєш ти, що реп повинен бути жорстко політично направленим?
Частина його так, ну, це складова, якби, один із видів протесту проти несправедливості там влади, якихось, не знаю, інституцій, які себе ведуть неправильно. Тому не весь, ясне діло, але частина його мала би.
Що думаєш про Nord Division?
Це чуваки, які воюють і читають, наскільки я розумію, бо щоб я не помилився. Не знаю, я не слухав їх. Знаю, що вони є. Тому, ну, респект за те, що в лавах ЗСУ.
Чи відповідає виконавець за дії своїх фанатів та слухачів?
Я думаю, ні. Тому що, ну, залежно, що він трактує, якщо він закликає до вбивств, там, умовно, не знаю, чи до насилля, ну, не проти русні, а проти чогось адекватного, то, напевно, що відповідає. Але якщо був неправильно зрозумілий там посил, то, напевно, винна людина, яка це неправильно зрозуміла, ну, я так думаю.
Роки реперства розбестили твоє его?
Я б не сказав. Ну, там, чи став я якимось наглішим, чи ще щось таке, то я думаю, що просто досвід зробив мене там більш різким і наглим, але так, щоб реп розіграв моє его, то ні.
Ти найкращий український репер?
Деколи.
Яким буде життя українця після закінчення війни?
Надзвичайно тяжким.
Твоє найбільше розчарування в репі – це?
То, що він звернув не туди, куди мав би.
Ти ще любиш душевність?
Так, дуже.
Кожен тут хоче говна, простягни руку і втарі сповна. Можеш навести на пузо травмат, щедро накласти собі у карман.
Рубрика «Або-або». Відповідати стисло. Можна вибрати один варіант, обидва або жодного, але бажано коротко пояснити свій вибір. Ціна ритму чи соло?
Ціна ритму.
Реп UA чи хіп-хоп UA?
Бляха, хіп-хоп UA це що? Паблік в Телеграмі? В Інстаграмі. Все, це паблік. Через крапочку точно. Та не знаю. Обидва. Не можу сказати або-або. Типу, обидва, бо обидва роблять нормальну штуку, що когось висвітлюють.
Kalush чи Skofka?
Не знаю. Ну, якщо для мене, то ні то, ні то.
Гоня чи паліндром?
То, напевно, Гоня, бо більше репу в ньому.
Глава 94 чи Тулим?
Обох слухав приблизно рівноцінно, тому скажу обоє.
Франківська школа репу чи львівська?
Ну, знову ж таки, напевно, львівська. Типу, якщо не розглядати покоління, там, не знаю, різні покоління були, коли у Франику гули, можливо, у Львові було трохи тихіше. І там навпаки, але загалом, ну, я би вибрав би львівську.
Гроші чи респект?
Гроші краще, звичайно, але і респект круто. Але треба гроші. Будуть гроші, буде респект, бо я знаю, як з грошима зробити респект.
Дружина чи групі?
Ну, напевно, дружина. То групі це щось тимчасове, дружина це може бути на все життя.
Нова школа чи стара?
Old school обидві.
Флоу чи панчі?
Flow. Чи панчі. Flow, напевно.
Олів Таут чи alyona alyona?
Ну, я наразі не слухаю обох. Не можу вибрати з тих, кого не слухаю.
Мамбл чи дріл?
Дріл.
Живий виступ чи стрімінги?
Живий виступ.
Соціальні мережі чи бути у тіні?
Соціальні мережі.
Кубики пресу чи поїсти на ніч?
Поїсти на ніч.
Біфи чи реп про життя?
Реп про життя.
Груди чи дупа?
Дупа.
Трава чи алкоголь?
Трава.
Скажи найважливіше знання або мудрість, яку б ти хотів передати нашим нащадкам.
Росія пі***си.